двадцять четвертого в Одесу прилетіли перші ракети, тому перші буквально там день, два, три зовсім було незрозуміло, що робити, чим займатися, але якось містяни почали організовуватись, і ми теж першим часом займалися волонтерством. Багато хто набирав пісок на пляжах у морі. Я на особистому транспорті возив паливо по блокпостах хлопцям, тільки-тільки будувалися блокпости, паливо для генераторів, бо це ж було взимку, було дуже холодно. Ось, ліки відвозив. А потім вже десь за два-три тижні після початку війни вже волонтерська діяльність, вона трохи так систематизувалась. І вийшло так, що я ну, вирішив займатися тим, що я вмію більше всього – це малювати. Тут вже у нагоді нам став наш кіт, який став патріотом. Нам дуже захотілося підтримати містян і намалювати щось таке хороше і життєстверджуюче. Підняти бойовий дух і хлопцям, які працюють на захист, наші захисники, тобто їх підтримати і містян теж підняти їм якось настрій. Одеса – це портове місто, це місто котів, і тому якось так вже сталося, що саме кіт знаходив більше отклику у містян. Як їх назвали самі люди, вони стали захисниками. Вони почали захищати Одесу, в крайньому випадку ментально. Люди вже впізнають і вже запрошують, там, якщо десь малюєш, вони вже кажуть, ось, намалюйте у нас там у дворі. Ну, тобто вже <laughs> черга, черга людей стоїть, хто хоче собі котика на воротах, десь там на гаражі. Тобто люди, людям дуже зайшло. Почали займатися волонтерством і почали звертатись до нас, бо вони почали покупати автомобілі за кордоном, приганяти їх сюди. Треба було комусь їх малювати. І, звісно, ми, ми взялись за цю роботу. І вже на даному моменті більше двадцяти п'яти машин ми розфарбували у камуфляж і допомогли відправити хлопцям на фронт. Зараз вже військові самі там передають мій контакт одне одному, мені там телефонують. Ой, я там побачив десь на Херсонському напрямку, побачив автомобіль, ви дуже гарно розмалювали. Ось, давайте, я теж хочу. Там волонтери везуть до мене машину, давайте я вас з ними зв'яжу і ви нам розмалюєте, розмалюєте, бо ми теж хочемо саме так. Дуже приємно, коли хлопці надсилають фотографії з машинами. Це найвища нагорода. Ще хочу додати, що кожен має робити все для захисту, кожен на своєму фронті, в тилу чи на передовій, тільки разом ми переможемо.